Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. А, давайте сьогодні розклад зробимо. На два питання буде розклад по двом питанням. Да? Пишете в коментарях. Сьогодні із Росії в США вилетів правительственний самоліт. Просите подивитися, що там. І друге питання з приводу Копенгагена. Таємно відбулася там мирна конференція. Не, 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 не одне питання з цього приводу. Туди начебто Єрмак поїхав, щось там, про щось вони домовляються, ви переживаєте. Ми всі переживаємо, ну давайте подивимося, так, щоб нам всім з вами було спокійніше. Почнемо з літака. З Росії в США. Я, мабуть, зараз відкрию собі цю новину. Ой, друзі, зараз <laughs> перепрошую. А, англійська мова була. Я не підготувалась, перепрошую. Из Москвы в Вашингтон движется самолет спецотряда «Россия». Для чего он летит в США? Угу. От і подивимося. От і подивимося. Для чого? Літак з Росії в Штати для чого літав? Яка була ціль? Ціль польоту. О! Що повезли? Туди поїхав, там були люди, причому поїхали люди такі, знаєте, хтось, хто вирішує питання, якась людина, король жезловий, це людина-управлінець, да, людина, яка десь на вищих рівнях влади знаходиться, да, людина, яка приймає рішення. Що повіз? Повіз, можливо, пропозицію якусь, да, щось таке в своїх інтересах. За чим поїхали? Дивіться, поїхали за підтримкою і поїхали зі своїми пропозиціями, можливо, зі своїм якимось мирним планом. Так, друзі, трошки відсвічує, да? Можливо, ага. Можливо, зі своїм якимось мирним планом, те, що стосується війни, те, що стосується, дивіться, тут може бути і ситуація в Росії, якраз ота, що з Пригожиним, да, от відбулася на днях. Тобто це може стосуватися і а, протестів е, ситуації всередині Росії, це може стосуватися як і війни в Україні. Ну, я, я, я б насправді це все не відокремлювала, тому що по королю мечів, знаєте, це така м, розмова, м, поїхали за підтримкою, підтримка в вирішенні питань, тому що мечові королі, вони як судді, вони як юристи, вони допомагають, вони дають пораду, вони, знаєте, розсуджують, як, ну, типу суддя, да? Знайди правду, допоможи вирішити, давай там щось придумаємо. Тобто, ну, от король мечів такий. Там, я так розумію, що не, не буде розмова тет-а-тет, можливо, там ще якісь люди будуть, да? Тобто, прям от спілка якась, от декілька сторін. А, щось дуже сильно хочеться змінити в своїх інтересах. Я, <laughs> диявол, сонце, я так розумію, що щось повезли, якийсь план повезли, повезли якусь свою пропозицію. По дияволу готові на щось піти, готові чимось пожертвувати, да? Чимось своїм пожертвувати по королеві Пентаклів, якимись своїми інтересами задля вирішення а, певних питань. Дуже цікаво. Тобто якась людина така, знаєте, яка прям хм, зацікавлений. А, про що йшла мова? Давайте так спитаємо. Ну, це за чим вони поїхали, да? І що там, про що йшла мова, про що розмовляли? Росія, Штати. Про що розмовляли, про що йшла мова? Шукали вихід. Шукали вихід. Сто відсотків Росія щось повезла. Повезла якісь плани. Чи це може бути або якась бамашка, або якась, ну, пропозиція, знаєте, як заключити якусь угоду. Тобто щось таке. В очікуванні допомоги, в очікуванні виходу із ситуації. От е, конфлікт насправді відбувся, да? Тобто намагалися знайти вихід із становища, із складного, із цієї п'ятірки кубків. В цій поїздці. Про що розмовляли в цій поїздці? Дивіться, Верховна Жриця.
Про закінчення війни. Я, ну, от як карти говорять, давайте так. Про закінчення агресії, про закінчення війни. Як закінчити, як відмовитися, як врятуватися, як, ну, карти про це. Тобто, да, ось так. Це перша, а це друга. Отак читаю. Ага. Що це все для Росії було? Ще так давайте спитаємо, що це все для Росії, ця поїздка? <clears throat> Цей літак, цей переліт, да, ця зустріч, що це для Росії? Що це для влади Кремля? Чи буде зміна влади Кремля? От дивіться, ми з вами робили розклад на Росії в липні. І хтось там мені пише вже в коментарях, значить, скільки можна, той Путін все помирає, помирає, ніяк не помре. Там стільки тих Путінів, що <laughs> насправді їм, знаєте, помирати і помирати. Ми з вами дивилися, здається, чи то в березні, чи то в квітні. Згадайте, був чи, чи в травні, друзі, от весною був якийсь такий розклад і написала підписниця, мені здається, сьогодні помер Путін. Ну, там як, якось так було це в коментарях. От, і карти показують там і смерть, там і карта миру, і наступні розклади нам це все е, підтверджують цю інформацію. Тому, слухайте, ну, що це для Росії взагалі, от вся ця поїздка? Ну, момент захистити свої інтереси і можливість вийти, вийти з тіні, можливість хоч якось відбитися, можливість хоч щось зробити. Ну, тому що, знову ж таки, бачите, ну, такі скрутні часи, коли страшно і, і вони не, самі не справляться. Це коли ти не можеш вже вплинути на процес. Десятка жезлова, все зайшло занадто далеко. С- самим не виходить. Не виходить самим, вони поїхали за підтримкою. Для того, щоб розібратися в ситуації, для того, щоб їм допомогли якось, да, там, не знаю, може просунути когось свого і так далі. Чи як це стосується влади Кремля, це стосується зміни влади Кремля, розумієте? Зміни, когось нового, да, когось представити, з кимось домовитися, одного відсторонити, когось іншого, ну, надати. Двійка пентаклів. Зміна влади Кремля. Чи буде зміна? Ну, да. Карта миру.
Щось нове, нова пропозиція. Розумієте? Тому, що це все для Штатів? Ще з цього питання, що це все для Штатів, оці перемовини з Росією, цей літак. О. А для Штатів цікаво. Для Штатів тут можливість захистити свої інтереси. Для Штатів це можливість е, повпливати. Для Штатів це можливість, е, можливо, десь, знаєте, як м, всунути свою людину, захистити свої інтереси. Бачите, а, не було можливості, а от, оці всі перемовини, вони їм відкривають дорогу. Тобто до цього вони не могли домовитися, а от ця поїздка, вона відкриває дорогу до захисту своїх інтересів, розумієте? Тут можливість просувати свою людину, просувати свою там, ну, політику на Росії, да, або посилити свій вплив на Росію. Тобто, ну, от про це карти говорять. Так що, друзі, так, що це все для України? Давайте ще так спитаємо. О, дивіться, карти перевертаються. Що це все для України? Карта миру. І десятка мечів, закінчення війни і карта миру. Але я хочу сама. Що це все для України? Оці розмови, да, Росії, Штатів, що це все для України? Що це принесе Україні? Буде пропозиція потім. Слухайте, і от я тепер згадую розклад Україна в липні, да, коли за спиною у України велися перемовини. Згадайте, будь ласка, от це про Україну якраз і йдеться. Що це буде для України? Як буде пропозиція? Пропозиція вийти на перемовини, пропозиція поговорити. Знаєте, ну, можливо, десь якось агресивно це буде для нас, ну, як це так, за нашою спиною, да? Тобто нам буде зроблена пропозиція, щоб вирішити конфлікт, можливо, на щось піти, можливо, тут на щось погодитися, да, король Пентаклів зробить якусь нам пропозицію.
На припинення, на зупинку, можливо, десь на якісь перемовини. Ну, друзі, зрозумійте, от карти про це, да? Тобто будуть склонять. Будуть склонять до перемовин. Що ці перемовини для України, чи вони... Що ці перемовини для України, чи на добре, чи на погано? Карта перемоги. Карта перемоги. Ну, понятно, що на добре, да? А що це? А. Е, це, як знаєте, це як пауза якась. Це як пауза. Щось десь відтягнути, можливо, взяти якусь паузу. Розуміли? Але перемога. А що це для Росії? Ці перемовини? Давайте і так спитаємо. Ці перемовини для Росії це що? Ну, шанс вийти, шанс вийти з війни, шанс це все закінчити. Ну, у них там все дуже погано. У них, розумієте, вони виборюють вже ці перемовини, тому що, ну, в них там вже така ситуація просто важко, важко. Вони намагаються домовитися. От дивіться, я питаю, що там на Росії стосовно війни в Україні. Не можуть дійти, не можуть вирішити питання самостійно, не можуть вирішити питання по справедливості, по, по правосуддю. Тому намагаються це все, знаєте, як відкрито немає можливості, тому підключають по місяцю якісь інші сторони, які можуть вплинути, можливо, інші сторони, які там щось запропонують Україні. Тобто через треті руки. Через треті руки намагаються вирішити питання таємно, не на показ. Ну, тому що на показ, це, знаєте, для Росії, ну, здрасте, як же ж так, да? Ми тут вам покажемо, що ми десь програли, це буде прояв слабкості. А нам так не можна, на Росії людям треба показати, що ми там якась велика держава і так далі. Ну, будь ласка. Так що, друзі, отака ситуація. Добре, давайте тепер спитаємо з приводу. Так що, я так розумію, і там сьогодні хтось і до нас приїжджав, да? Ви писали мені в коментарях, зараз, друзі, я знайду, що сьогодні в Україну Президент Литви і Дуда. Вони в Києві. Це сьогодні було в день, да, в обід. Ну, от бачите як. Ну, добре, давайте подивимося тепер зустріч в Копенгагені. Да? Оця зустріч в Копенгагені. Як мирна конференція щодо України. Що це взагалі за конференція? Наскільки вона таємна? Зустріч в Копенгагені. Я би не сказала, що це, я би не сказала, що це обхід України. Я би сказала, що це і від України прояв певної хитрості. Чи це, це від України йде маніпуляція? Дивіться, хитрість. Тут навіть не те, що маніпуляція і обман, а прояв смікалки. Отут сімка мечових, вона, вона про це. Да? Проявили смикалку, захистити свої інтереси, представити себе, щось отримати для себе, тобто підлаштували, створили ситуацію, да? Якось, можливо, зібрали оцих людей, да, таємно, да, не на показ. Я так розумію, була якась зроблена пропозиція, і на зараз момент обдумування, да, четвірка мечів. Що там було на цій конференції мирній? Давайте так спитаємо. Але бачите, як Україна тут не пасе задніх. Що там, про що, про що йшла мова на цій мирній конференції? Щодо України, про що йшла мова? Про війну, про підтримку, про підтримку війни, відмова від чогось. Про ресурси, про багато допомоги, про е, зняття обмежень з допомоги. Ну, тобто, от якось так. Тут про якусь співпрацю, про ресурси, про надання ресурсів. Що це все для України? Оця міжнародна конференція мирна. Це що для України все?
Ну, можливість вплинути, слухайте, тут можливість домовитися. Були певні якісь, не могли до чогось домовитися, а ця конференція, вона, знаєте, вона як зриває, вона як зриває маски. Ця конференція, вона щось буде зрушувати з місця. Тобто тут, знаєте, будуть якісь зняті обмеження, ну і це на, на краще, це не, це не про погане. Була трійка мечів, тобто не можна було домовитися, да? <clears throat> А тепер з'являється можливість. З'являється можливість представити свої інтереси, да? Можливо, десь співпрацювати, взяти собі е- на допомогу, там, ну не знаю, команду, не команду, когось підключити, да, для допомоги а, для України. Угу. Що ще? Друзі, давайте так подивимося, що ще. <clears throat> Мирна конференція щодо України в Копенгагені. Що за мирна конференція? Про що вона? Дійсно таємно, дійсно, щоб ніхто... А, багато чого залишиться, не говориться, щось залишиться, про щось не можна говорити, про щось не можна буде розповідати. Да? Про що? Тут або домовленість якась, або десятка пентаклів, це може бути і багато ресурсів, і, знаєте, як домовленість між багатьма країнами про щось одне. Це як якась спілка, це як якесь створення нової організації, створення нової сім'ї. Ну, тобто, домовленість якась, знаєте, от якось так. Що ота мирна конференція для Росії в Копенгагені? Ота мирна конференція для Росії, це що? Вам не здається дивним? Е, і тут зміна стоїть влади і можливість вплинути на Росію. Да, що це для Росії? Обмежити, заспокоїти і сказати, щоб вона, ну, вгомонилася. Да? І знову тут е, щось з приводу зміни влади. І до цього була от зміна влади, да, коли ми дивилися з вами Штати. Е, якось воно все, ета, зміна влади на Росії.
Щось іде от прям дуже добре. Так, що це все принесе врешті-решт Україні? Чи буде, ну, якісь наслідки, да, чи Україна відчує результати цієї мирної конференції? Які, що відчує Україна, які будуть результати цієї мирної конференції в Копенгагені? От дивіться, підтримка. Підтримка. До чогось таки домовилися, до якихось ресурсів домовилися. І знову десять е, пентаклів. Або нас почули, або нас прийняли в якусь, знаєте, як громаду, в якусь спільноту, ну от якось так карти говорять. Ми чекаємо, ми на зараз чогось чекаємо, але, але шукаємо ще шляхи, але ще десь, ну, типу, знаєте, на цьому не зупиняємося. Я просто взагалі, чи це щось погане може бути для України, бо ви мені там вже писали, що там хтось поїхав продавати Україну. Чи ця конференція може нести якусь загрозу Україні? Та, ну, серйозно, навпаки, карта сонця. Ні, це прояснення. Це прояснення. Це, знаєте, як буде знайдений вихід, нарешті до чогось домовляться. Буде знайдений вихід. Не могли домовитися, а після цієї конференції якийсь вихід буде знайдений. Не переживайте. Не переживайте. Цікаві питання, цікаві. А для чого приїхали сюди президенти? Давайте подивимося, мені тепер цікаво. Для чого Дуда приїхав в Україну, президент Польщі? Для чого приїхав в Україну сьогодні? З якимись пропозиціями. Угу. З пропозиціями чого? Ви розумієте, щось всі почали е, дуже багато говорити про мир. Щось прям скрізь оцей мир. На Україну зараз давлять. А ну, чекайте, чи є якась давка на Україну в плані перемовин України і Росії? Чи є якась давка на Україну в плані перемовин України і Росії? Чи давлять зараз на Україну? Це не давлять, це, це не давлять, це чекають, дали пропозицію і чекають нашої відповіді. Чекають нашої відповіді.
Це не давка. Це, бачите, це пропозиція. Чи піде Україна на такі перемовини? Ви знаєте, я не виключаю такої можливості, але тут буде на наших умовах. З нашою хитрістю на наших умовах. Україна може, але при своїх інтересах. І, і не в тому форматі, в якому на зараз. Не в тому форматі влади на Росії, який зараз. Ви зрозуміли? Тобто, ну тут. Слухайте, ну цікаво. Давайте будемо спостерігати, що буде далі. Я думаю, що, мабуть, знаєте, ще зроблю розклад. Ще зроблю розклад, що чекає Зеленського. І нам тоді буде з вами зрозуміло, що взагалі відбувається такого, да? Дякую вам, друзі, дякую вам за новини, що тримаєте мене в курсі. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.